Всім привіт, точніше, добрий ранок. Сьогодні 10 кілометрів із середнім 5:42, бігав на доріжці. Вчора було досить важке інтенсивне тренування увечері, тому сьогодні бігаю на доріжці. Загалом взяв собі таку практику, що після важкого бігаю саме в залі. Це скоріше не через погодні умови або там небажання бігати на вулиці, а через те, що бігати просто по доріжці м'якіше, в залі бігати загалом комфортніше, комфортніше фізично, але не психологічно. Психологічно доволі складно бігати, якби бігти на одному місці, ну, принаймні для мене. Я там дивлюсь на деяких людей, вони можуть ходити годинами, хоча, можливо, це зовсім інше, але мені, наприклад, психологічно біг на доріжці дуже складно дається, але от пробігтись там годинку, ну, близько години після того, як минулого дня було дуже важке тренування, це прямо те, що треба. Також, що хотів би сказати, це те, що, мабуть, минулого разу я погарячкував у себе в threads. Я, до речі, якщо не підписані, підписуйтесь в threads, підписуйтесь в instagram. І я казав, що у вівторок, що нібито коли там насипав сніжок і зима трохи полякала нас хуртовиною, на вечір вже було більш-менш, там потім підморозило, а в середу я виїжджав з зала так само після доріжки і казав, що ну от зима полякала і все вже розтаяло, нічого серйозного загалом тут не було. То вчора ввечері знову із новою силою морози накотились. Ввечері було прям, ну, дуже неприємно. По-перше, що доріжка хоч і нібито підтанула, але в певних моментах залишився лежати сніг десь близько, мабуть, на дистанції 100-150 метрів із кола. От, і воно все підмерзло, там було лід, слизько, тобто незручна ділянка для бігу. І окрім цього, ще взагалі був дуже неприємний вітер. Є там один ріжок, на якому постійно є вітерець. Вчора було не виключення, вітерець був холодний, неприємний, такий пробираючий. От, трохи перебивав дихання, але загалом це можна пережити. А от навіть попри те, що ти вже розігрітий, кожен такий подив, чи як це, кожен раз, да, коли вітер дує, коли вибігаєш на поворот на стадіоні, взагалі не дуже приємно. Загалом нічого нового, тренуюсь, тиждень відпочинку пройшов, те, що треба, було 2 вихідних, загальний набіг став там все ж таки не 60, трохи більше, але не жаліюсь, в цей тиждень увійшов прямо супер, вчорашні інтервали були прям доволі потужні, <laughs> окей, можна не використовувати це слово, були доволі класні, сильні, бігали їх з прогресією, було 4 прискорення по 1200 метрів через 5 хвилин відпочинку. Десь тут додам, власне, швидкість, яка була на прискореннях, як особисто для мене це прямо топ of the top і причина того, чому я сьогодні тренуюся в залі. Окрім, власне, Тренування на доріжці мав ще невеличку таку силову тире кор тире сесію з розтяжкою, там близько 35-40 хвилин. І наприкінці самого відео хотів би додати відповідь людині, яка писала мені у коментарі про блукання в лісі, про те, як бігати, коли засніжить, задощить, підмерзне, або як бігати по такому слизькому асфальті, бруківці, в яких кросах і як не травмуватись. Насправді ніякого взагалі секрету немає, срібної кулі не існує, принаймні мені про неї невідомо. Тренування всі ті ж самі, біг той самий, кроси ті ж самі. Я не купую собі спеціалізованих кросівок для того, щоб бігати взимку на вулиці або в лісі. Хоча є у мене одна пара трейлових кросівок, їх використовую для бігу в лісі, але не завжди, тому що це не критично. І загалом якби не бачу в цьому ніякого сенсу, тому що там шиповані кросівки або кросівки з гортексом — це досить, ну, кросівки з досить вузькою спеціалізацією для певних погодних умов або певних умов, в яких доводиться бігати, не для там широкого випадку, в яких я їх використовую, тому мені простіше бігати у звичайних кросах навіть взимку, навіть в дощ. Це не має значення, тому що ти так нагріваєшся, що тобі загалом нічого не холодно, не заважає. Головне прийти потім просто, якщо це холодна пора року або мокро, то не ходити мокрим або не перемерзати і забігати одразу в тепло, перевдягатись. Найкраще, мабуть, це робити, да, забігати додому, або якщо тренуєтесь на стадіоні, то одразу в роздягальню, душ, перевдягтись і можна відпочивати. По техніці бігу, по особливостям бігу теж взагалі немає ніякого секрету, це все одно той самий біг. Бажано вибирати, звісно, ділянки там, де немає льоду, немає снігу, або принаймні менш слизько, ніж всюди. Якщо, от, наприклад, я там бігаю швидкісні сесії, то швидкість в основному буде, скоріше за все, падати, тому що потрібно бігати просто обережніше, обережніше ступати, дивитись, куди біжиш, куди ставиш ногу, як її ставиш, тому що якщо сильніше біжиш, до того ж, якщо сильніше біжиш, більше втомлюєшся, то десь на половині силової роботи по-любому, ну, наприклад, тут у мене буде страждати техніка. Якщо страждає техніка, то на кожній потенційній ділянці, де слизько або, можливо, якась нерівність, кочка, це потенційна травма, тому що не так поставив ногу, не так приземлився, помножено на якби ту неідеальність, да, або недосконалість поверхні, на яку ви стаєте, може це помножити, і буде дуже неприємно. Наприклад, минулого року Ну, не те щоб на рівному, але майже на рівному місці при вибіганні на гірку, на легкому тренуванні на темпі в 7 хвилин просто травмувався, був надрив меніска у медіальній частині, після чого, ну, прям кілька місяців відновлювався і, ну, можна сказати, тільки під кінець сезону восени там трохи набрав обертів, відновився. Тому за цим потрібно дуже слідкувати, не потрібно давати собі і перевтомлюватись, щоб не було накопичувальних травм, бо це також може зіграти якби свою негативну роль у будь-який, причому момент часу. Але не шукайте секретних технік, не шукайте якихось, не знаю, порад, які там можуть вирішити все. Досліджуйте, знаходьте рішення, які працюють саме для вас. Вдягніть кросівки і вийдіть побігати, зрозумійте, не знаю, як ви нагріваєтесь, як холоните, як краще одягтись, як краще кросівки. Можливо, дійсно вам потрібні кросівки, в яких потрібно буде там, не знаю, мати шипи, тобто більш агресивний протектор, для того, щоб краще чіплятись за поверхню, або вони мають бути, не знаю, водонепроникними, бо вам так просто комфортніше. Це справа смаку. Я все якби доношу тільки з власної точки зору, як це роблю я. Хоча, знову ж таки, кросівок у мене, ну, не знаю, може пар 6-7, десь так. Але трейлові тільки одні, і то вони були куплені колись там зі Штатів за дуже гарною ціною, просто тому що мені хотілося спробувати трейлові кросівки, і от вони у мене там для дуже рідкісних випадків в лісі або взимку. Але це взагалі, ну, знову ж таки, для мене взагалі якби не річ першої необхідності. Тому пробуйте, не бійтесь експериментувати, згадайте те, коли ми були дітьми і бігали взагалі ледве не босоніж по калюжах, засовували собі сніжки прям просто за пазухою, нам було все одно, тільки більше азарту це додавало. Приблизно це так само і зараз, просто ми про це забули, і коли займаємось бігом, спробуйте відродити в собі ці почуття. Всім дякую за увагу. Скоро буде відео, вчора вже відзняв про нові кроси. Очікуйте, я думаю, до кінця тижня я його змонтую. Ну і на цьому все. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте допомагати силам оборони України. І пока-пока.